Минулого року податок з офіційної акцизної продукції склав більше ніж десять мільярдів гривень, а це понад півмільйона еф пі ві-дронів для фронту. Наші податки – наш захист.
Білорусь стягує до кордону з Україною військову техніку, танки, реактивні системи залпового вогню та артилерію. А під виглядом навчань і військових. В Держприкордонслужбі України кажуть, ігнорувати загроз не можна, адже самопроголошений президент Лукашенко з перших днів вторгнення підіграє Росії. Та поки ситуація на лінії кордону, а це понад тисяча кілометрів, стабільна та контрольована. Прибрати техніку з-під кордонів днями закликало Білорусь наше Міністерство закордонних справ і попередило, в разі чого Україна використає усе необхідне для самооборони.
Це волинське село під самісіньким кордоном з Білоруссю, до якої менше кілометра. Загрозу від сусідньої країни місцеві жителі відчули з перших днів великого вторгнення, коли звідти на Україну полетіли ракети, а за цим лісом почули гуркіт важкої техніки.
Спочатку, як тільки почалося, то тут гуло. Аж земля двихтіла, ходили там танки, там бронетранспортери, воно чути через ліс, там дорога того є. А зараз тут не чутно, щоб гул був. Туди десь, кажуть, до Гомеля, в той стороні.
Відтоді селяни зі своїми родичами, яких чимало мають в Білорусі, майже не спілкуються. Та Степан Миронович певнить, вони нас підтримують, хоча вголос про це говорити бояться. Втім, головна увага місцевих прикута до новин з лінії фронту, адже чимало односельчан нині боронять рідну землю.
Весь час у телефоні все тут є, всі новини слухаю. Четверо на кладовищах уже з прапорами.
Попри близькість до Білорусі, люди намагаються вести звичне життя. Ось до нового навчального року готують місцевий освітній заклад. Діти знову сядуть за парти замість онлайн-навчання.
Робили все, все, що, що могли, щоб було в нас укриття, ось, і щоб ми мали змогу сховатися, раптом тривога, і щоб ми могли вчитися не дистанційно. Є тривога, є страх, хоча ми вже якби змирились з цим, звикли до цього. Надіємося і віримо, що все буде добре.
Аби люди почували себе у безпеці, північні рубежі цілодобово в посиленому режимі пильнують прикордонники.
Ось ви можете спостерігати прикордонний знак, контрольно-слідова смуга. Раніше прикордонний наряд суміжної держави вітався з нашим нарядом, були дружні відносини. Так, все змінило.
І тепер між ними колючий дріт та сотні кілометрів височенного паркану, бо довіряти Білорусі, яка з перших днів і дотепер підтримує країну-терористку, не можна, каже прикордонник Олександр. Він захищав східні рубежі, а тепер пильнує північні і добре знає, яким підступним може бути ворог.
У мене тут сім'я, мої, мої діти, батьки. Треба захищати. Залежить від їхнього президента. Може бути все.
Попри відносний спокій поблизу державних кордонів, тут не припиняють роботи з укріплення та зведення інженерно-фортифікаційних споруд.
Ми закріплюємо Кордон з Білорусією. Тому що в країні війна. Все можливо.
Вид загороджень залежить від місцевості, якою проходить ділянка кордону. Під захистом усі загрозливі шляхи підступу. Довкола глибокі протитанкові рови, територія замінована. Тож ворогам заходити до нас з боку Білорусі не радять, бо це дорога в один бік, кажуть вартові кордону.
Відповідно, моніторимо ситуацію, стежимо цілодобово за тим, що відбувається на лінії кордону і також на території суміжної держави. Також здійснюємо це в, за допомогою системи віддаленого відеоспостереження, яка встановлена на всій ділянці українсько-білоруського кордону.
Тим часом самопроголошений президент Білорусі заявив, до кордону з Україною стягує техніку, танки, артилерію, засоби П П О. Під виглядом навчань у Гомельській області, яка межує з Київщиною та Чернігівщиною, зосередив і свої збройні сили. В Держприкордонслужбі кажуть, посилення угрупувань та військової техніки під самою лінією кордону не спостерігають. Втім, пильності не втрачають ні вони, ані решта сил оборони. Адже цей напрямок вважають загрозливим і зауважують, якщо ворог таки захоче здійснити свій підступний план, то отримає потужну відсіч від наших оборонців кордону. Катерина Курбанова, Павло Лісівненко, програма «Вікна», С Т Б, Єдині новини.